І на сьогодні все. Активація, потім такий етап дуже незвичний, як зазвичай у нас відбувається, там, умовно кажучи, є якісь результати, ти з цим результатом проживаєш тиждень, або сумуєш, або радієш, а тут були поводи порадіти, але зовсім не було на це часу, бо відразу на наступний день підготовка до наступного матчу, відразу відновлення і таке дуже цікавий, насичений зі своєї сторони період, але він такий був, як я вам сказав, можливо, хтось каже, занадто насичений, але це наша робота, і якщо життя нам подарувало таку можливість, то ми маємо використати її, так можна сказати.
Ну, матч пройшов дуже бойовому настрої, то команда билась, старалась, ми також давали бій, то такий рахунок вийшов, можливо, не дуже якась яскрава гра вийшла, але в цілому задоволений, що вийшов в стартовому складі, що допоміг команді і дуже щасливий, що перемогли.
Я думаю, всі ми розуміємо, і ми, і вболівальники, що для нас це особливий матч. Тому налаштовуємося дуже-дуже гарно та на перемогу. Будемо грати на перемогу. Давайте так, я би хотів сконцентруватися конкретно на цьому матчі, а вже потім будемо говорити про ці два матчі. Найголовніше зараз завтрашній матч, тому сподіваюся, ми його виграємо.
Наш медичний штаб проробив дуже великий обсяг роботи. Я їм дуже вдячний, тільки що хлопцям про це сказав. Завтра ми побачимо, в якому ми фізичному стані, але сьогодні я вже задоволений, що він набагато краще, ніж був вчора. Тому вважаю, що як би не було, але наш медичний штаб показав, що вони великі професіонали своєї справи.
Трошки як в Англії, <laughs> на третій день вже граємо, досить незвично, бо до цього в першій лізі майже такого не було. Але що маємо, то маємо, готуємось, щоб показати найкращу гру вже завтра.
Ну, налаштування з нашого боку, я можу тільки про нас сказати. Я вважаю, що воно буде таким самим, з розумінням того, що відбувається. А стосовно, який буде матч, ну, це покаже гра, наскільки захоче суперник змінюватися, що він побачив в нас, що він може там для себе підкоригувати. Ну, ми все побачимо під час гри. І стосовно нас, ми завжди націлюємося і готуємося так, що гра диктує свої умови, і В цих умовах ми маємо бути, маємо їх приймати, і вже корекція того, що відбувається на футбольному полі, має бути живою. Тобто заздалегідь підготуватися до чогось, готуватися весь тиждень, потім суперник щось змінює і команди там попадають в ступор. Ми не хочемо такого, ми хочемо, щоб ми були до всіх вимог ігрових готові. Тому так в такому ключі наш побудований тренувальний процес. І вважаю, що завтра все буде дуже цікаво.
Та я думаю, що буде зовсім другий матч, тому що чемпіонат – це один турнір, а кубок – це зовсім, зовсім інший. Немає права на помилку, лише там 90 або 120 хвилин буде. І я думаю, що матч пройде взагалі по-інакшому, буде взагалі не такий матч, який був в чемпіонаті. Буде бій, тому що команди зроблять висновки і рух, і ми подивимось, там зробимо аналіз. І я думаю, зовсім інший футбол буде.
Всі розуміють, навіть якщо це не кубок, всі розуміють, наскільки це важливо для фанатів. І тому нема зайвого сенсу комусь щось нагадувати, щось проговорювати. Тобто ми всередині самі маємо зважати на це, маємо спілкуватися про це. І нагнітання ніякого не повинно бути, а має бути такий, можна сказати, вже зріле розуміння ситуації, так скажу. Наші фанати перетворили тих болівальників, які були на стадіоні Руха, які скривалися, можливо, так, вони допомогли їм розкритися і показати, що не вагатися, не соромитися, а проявляти свої емоції за нас. І тому оці люди, які були на фан-секторі, вони змінили середовище на цьому стадіоні.
На трибунах було дуже-дуже це відчутно, і дякую вболівальникам за це, бо ця атмосфера, я впевнений, що якщо б грали в нас на стадіоні Україна, було б ще краще, але це було топ, і хочеться ще раз це повторити і це відчути. Ми всі розуміємо, що від нас хочуть вболівальники, та ми самі хочемо цього.